Всім доброго дня! Сьогодні у нас заключительний етап в'язання нашої сумки. Я покажу, як я в'язала ручку. Я покажу декілька варіантів ручок у мене. Я приготувала свої ну, сумки свої з минулих проєктів, що я в'язала. Я вам покажу ручки і розкажу, як вони в'яжуться. По-перше, покажу вам ручку, яку я хочу сюди. Ну, хочу, я вже їх майже зв'язала, у мене осталося ще трохи, от, трохи пряжі. Я не знаю, які вони в мене будуть за длинні. Я вже хочу вив'язати всю пряжу, щоб у мене не лишалося там по кусочкам, чуть-чуть там, чуть-чуть там. Воно мені не треба. Ось. Я зв'язала ось таку трубочку. Ручка у мене така кругла, в'яжеться по кругу. В'яжемо таку длину, яка нам треба, і потім приш'ємо їх до сумки. Пришивати я планую на оці 5 рядочків, що у нас були, і ще на 3 рядочка спущусь нижче. І ось отак, ось на такому от розстоянні пришью. Від краю отступлю раз, два, 10 стовпчиків, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, да, 10 стовпчиків. З одної сторони, 10 з другої, і буде так, отак десь буде виглядати моя сумочка. Зараз я покажу, як я в'язала її. Я покажу вам на якусь пряжі, покажу, як я набирала, а потім вернуся до цієї пряжі, покажу, як в'язати. Робимо цей як закріпительну петлю і набираємо 8 стовпчиків, 8 повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Набрали 8 або 9, 10, хто скільки хоче. В моєму случаї я вам розказую, скільки у мене. У мене 8 стовпчиків. І робимо з'єднувальний стовпчик в першу петлю. Далі в'яжемо без всяких стовпчиків підйому, без всяких соединительних, нічого не робимо, просто в'яжемо стовпчиками без накиду в кожен стовпчик, стовпчик, стовпчик в'яжемо за задню, за одну половинку петлі, ту, що внутрі. Ось. Два, за половиночку. Ну, перший столбик ви хватаєте одну половинку петлі і прив'язуєте, одну половинку петлі і прив'язуєте. Все. В'яжете 8 стовпчиків.
Три, чотири, п'ять. Ну і так далі. 6, 7, 8, 9, 10. Ось показую вам на своєму в'язанні. Тут більш товста ниточка буде, може, лучше видно. Ось беремо за внутрішню полупетлю, не за обі дужки, а за одну дужку, ту, що подальше від вас, тобто та, що внутрішню. І в'яжемо стовпчик без накида. Раз. Ну, 8 стовпчиків пров'язуємо. Ось. І так в'яжемо по колу. Ну, спіралью в'яжемо. Стовпчик, стовпчик. Уважно дивимося, не пропускаємо петлі. Уважно дивимося, щоб було у нас рівно там 8, 9, 10, у кого скільки петелечок, прив'язуємо за внутрішню, за эту вот хватаемся, за внутрішню. Ось у нас дві дужки одної петельки, ось дві. Ми хватаємося ось за цю, за край, не за оцю внешню, а ось за цю, що внутрі знаходиться. Ось цю. Хватаємо і прив'язуємо. Прив'язуємо по колу стільки, скільки нам треба, таку длину, яка нам треба. Все. Закончили в'язати. Закончили і пришиваємо свої ручки. А, да, я думаю, у мене тут відкрите осталося. Тут я іголочкою, або, до речі, я на одній ручці лишила, а на другій не лишила кончик, щоб зашити, ну, нитки. Якщо не лишити, то в іголочку вдіваємо і зашиваємо, зашиваємо ну, сквозь, насквозь зашиваємо свою ручечку, дирочку цю, що у нас. Тут можемо прив'язати або зашити, кому як понравиться. Я буду зашивати, бо в мене немає пряжі, на одній ручці є, а на другій немає, то мені прив'язуватися. Я собі візьму, вдіну нитку в іголку і зашью обі сторони, і потім пришью її вже з той же самою ниткою. Ну, там вже як пришивати, я думаю, вже кожен собі сам рішить, як пришивати. Це я вам показала один варіант ручок. Далі в мене ще є ось такі ручки. Ось. Тут я в'язала, ось, дов'язувала до якогось, прив'язала собі Ну, ось, йдемо, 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 останавливаємося, набираємо цепочку із воздушных петель, таку, яку нам надо. Набрали собі і далі в'яжемо до цієї сторони, дійшли сюди, тут теж набираємо таку ж саму цю цепочку із воздушных петель. У мене така ця пряжа жестковата, поэтому сумка була скручена і ручки трошки покрутилися. Ну, воно все вирівнюється, коли носиш, воно не там от. Ось така. Такі ручки. В'яжете там собі, доходите до цього ряду, до краю. Тут доходите до у нас де цепочка з воздушных петель. Тут я вже набирала, просто обвязывала вокруг этой нитки просто стовпчиками без накида. Дивилася так, щоб було більш, ну, пощільно. Даже не знаю, скільки тут було стовпчиків. Дивіться, рахуйте, щоб у вас було одинаково з одної і з другої сторони, якщо ви захочете таку ручку в'язати. Ось. Ну, якщо хто захоче в'язати таку ручку, то можете мені написати, я вам более подробно розкажу. Я не знаю, може тут занимати время. Ну, опять же, закончили, дошли до цієї сторони, обв'язали вже стовпчиками без накиду, соединительными столбиками или просто столбиками без накиду. Все, ручки готові, обв'язали край сумки. А тут у мене ще є така ось сумка літня. Тут ручки у мене вже ось такі, бачите, не круглі, а плоскі. Тоже дов'язала до якогось моменту, потім набрала собі цепочку, прив'язала з цієї сторони, в'яжу до другої сторони. Тут я набираю знов цепочку, знов прив'язуюсь, в'яжу, далі в'яжу по полотну. У мене дійшла до цепочки і тут вже в'яжу собі столбиками без накиду. Я прив'язала столбиком без накиду. Це раз, два, три. Сейчас скажу, сколько рядів. Раз, два, три ряда, да. Привязала три рядочка и последний ряд просто столбиками соединительными обвязала по кругу, щоб була более плотна ручка. Це у мене по кругу було кругове в'язання, теж я набирала цепочку і по кругу в'язала без всяких там этих боковушек. Це на цій сумці я вирішила зробити без боковушки. Ось. І такі ручки можна зробити теж. Якщо захочете собі такі ручечки, пожалуйста. Кому интересно, чи спрашивайте, чи що, я розкажу, як вони робляться. Или, ну, я розкажу, я все скажу, кому цікаво, питайте, я буду вам отвечать. Дальше у мене <clears throat> з цією сумкою подобається, вона мені дуже подобається, гарна сумка виходить. Ну, мені щось не вистачає. Ось такі ручечки тут будуть. Я <clears throat> вирішила Вирішила зв'язати її. У мене була ось така на туалетній сумочці гуся зав'яжуся. Зараз дивлюся в інтернеті, в Пінтересі, кругом, кругом їх этих зав'яжуся. Разні є, хто хочеш. У мене я зв'язала колись собі цю гусь. Просто хотіла навчитися в'язати, побачити, що воно, як і де, з якої сторони. Вообще все по-своєму в'язала. Тут крилля сама придумувала, лапки. Бо я в'яжу, у мене вже є схеми і ножик, і ручок, і лапок, і голови, і всього. Я вже бачу приблизительно, скільки треба петелек туди, скільки туди. От вона зав'язується отак от на узел, прив'язується до ручки сумки. Отак за ручку сумки зав'язала. І вона у вас буде висіти так ось. От, за ручку берете сумку і за ручку зав'язуєте. У мене тут на этой гуське шия длинна, вона в'яжеться довольно таки просто. Ось, прив'язали, вона у вас отам от ручки висить. У мене тут в цій сумочці мені захотілося щось більше. Зараз більш такого сумасшедшого. Ось він. Ось він, хто у мене буде висіти на цій сумці. Ось цей сід. Ви мені скажіть, ну хіба ж він не гарний? Він теж зав'язується. Прекрасно зав'язується в узел. Трошки він менше, ніж гуся. І в мене гуся більш м'яка така якась, а це більш жорсткий такий. І можна трохи більше шию зв'язати. Ось. Зав'язали вузол на ручку сюди. От. Я ручку треба було мені за ручку його зав'язати якось отак. От. І він у мене буде на сумочці. Отут така, ось така блямба буде у мене. Прикольний. Прикольний. От зав'язали і отв'язали все. До речі, я не знаю, в этих, ну, є там, є мастер-класи, дуже багато можна пошукати в этих на Ютубі, в Пінтересі, де, я не знаю, де що пошукати, як именно він в'яжеться. Ось у мене тут ниточка торчить, у нього з носа, треба її обрізати. Ось. Як він в'яжеться, Я що хотіла сказати, я не знаю, я не дивилася, як сам процес в'язання, що, ну, я так розумію, що можна приклеїти всі деталі. Я вже озвучувала, що я нічого не приклеюю. Тому я все пришиваю, пришиваю доволі таки надіжно. Не волнуйтеся, що глазки виваляться или носик, що оторветься, или що. Сміло собі зав'язуйте, все пришито, все доволі таки моцно. Все так добротно, короче. Не розвалиться він вам, ручки, ножки, все пришиті, ногті такі теж вишиті. Я дивилася, їх там в'яжуть якось якимись з этими столбиками, не знаю, а я вишила ниточку з іголочки, вишила і все. Такими, отакі у нього ноготки, длинні такі, ось як у лінівця, лінівець сід. Ось він, гарний. Так, що так, от всім бажаю миру і добра. Зустрінемося, я покажу, як він в'яжеться. В наступному відео я хочу зв'язати ще одного, тому запрошую до перегляду відео, до в'язання. Хто хоче в'язати, пожалуйста, в'яжіть зі мною, пишіть, спрашивайте, я вам буду відповідати. Всім гарного дня і побачимось.